Багато в чому від вчителя залежить, чи буде у дітей жага до навчання і нових знань, і, відповідно, успіхи. Оксана Мала, вчителька математики Луцького ліцею номер дев'ять, отримала звання «Заслужений вчитель України». Її педагогічний стаж двадцять дев'ять років. Минулого навчального року викладачка підготувала дев'ятнадцять двохсотбальників з одного класу.
Просто навчаю дітей і вчу їх любити математику, мабуть, через те, що люблю свій предмет і поважаю кожного учня. Двохсотбальників у мене було вже <clears throat> багато. Ну, кожного року, коли я випускаю, вже останнім часом, як традиція, вже такі учні у мене є.
Олександр Дубина – директор Луцького ліцею номер дев'ять, а ще вчитель української мови та літератури. Його педагогічний стаж двадцять п'ять років. Олександр Дубина отримав звання відмінника освіти України. В свої уроки привносить креативність. Наприклад, одинадцятикласники писали твір «Чому молодь не читає поезію».
Це моя ідея. Ми вивчали тему з української літератури в одинадцятому класі. Поезія двадцятих років двадцятого століття. Поезія в ті часи користувалася надзвичайною популярністю, видавалася стотисячними накладами. На превеликий жаль, через сто років ситуація кардинально змінилася. І мені просто цікаво почути думку дітей, чому так сталося.
Учні в захваті від таких цікавих уроків та завдань і підходу свого викладача української мови та літератури до предметів.
У мене з'явилося більше бажання вивчати українську літературу, і та подача інформації, яку використовує він, це найкращий спосіб для запам'ятовування, наприклад, якихось поетів, їхніх життєписів.
Дуже-дуже потужно, що в нас в школі є люди, які справді надихають дітей вчитися.
Цьогоріч з нагоди професійного свята Луцькрада та міський департамент освіти відзначили понад сімдесят педагогів громади. Це і вчителі, і вихователі, і викладачі позашкілля.
п'ятнадцять педагогів, які отримують стипендію міського голови, п'ятнадцять педагогів, які отримують премії міського голови, а також сорок педагогів, які отримують премії міського голови під назвою «Успішний педагог». Загалом у нас в громаді понад чотири тисячі з половиною педагогів, це велика сім'я педагогів взагалі в області. Це один відсоток всіх педагогів всієї України. Вони є дуже потужні, дуже професійні, дуже такі, знаєте, в плані того, щоб вони працюють над, над становленням нової генерації українців.
Ми відчуваємо гордість за те, що Луцьк зайняв перше місце по задоволеності жителів школами і садочками, які є в нашій громаді. Це ваша заслуга.